Тема, про яку я буду говорити, це рішення по збільшенню терміну зберігання м'ясної продукції через пакування, технологію виробництва і через обладнання. А оскільки це досить ємка тема, я просто буду казати про ті рішення, про які ви ще не чули. Невеличке слово скажу з приводу нової технології HPP. Це High Pressure Pasteurization або просто пастеризація під високим тиском, яка збільшує термін зберігання, але вона не впливає на смак. І це поки що єдина технологія нетермічного консервування продукту. І продукція, яка проходить через тунель, проходить його від 3 до 9 хвилин. І за рахунок високого тиску у вас створюється гідростатичний тиск до 6 тисяч бар. У вас буде довший термін зберігання і та сама сенсорика і смакові якості, як і у свіжого продукту. Якщо казати про цю технологію HPP або High Pressure Pasteurization, що відбувається? У вас під тиском 6000 бар продукт з усіх сторін рівномірно стискається, і виріб сам по собі не руйнується, пакування не руйнується. Але що ви отримуєте? Ви отримуєте харчову безпеку, тому що у вас всі основні патогенні бактерії, ви їх повністю пригнічуєте. Ви отримуєте подовжений термін зберігання від 3 до 10 разів. А це важливо, тому що уявіть, що у вашого конкурента закінчується термін збуту через 3 місяці, а ви можете стояти ще 6. Елементарно, але саме чим довше ви будете на поличці, тим більше вирогідність того, що вас придбають. Це захист бренду, тому що ви уникаєте відкликань продуктів через порчу, яка трапляється. Ви маєте чисту етикетку, це clean label, це те, що в Європі дуже сильно шанують. Тобто покажіть мені, будь ласка, щоб в нас було тільки мінімальна кількість інгредієнтів, тільки натуральні інгредієнти і, будь ласочка, поменше хімії. Якщо ми хочемо поставляти нашу продукцію за кордон, якщо ми хочемо, щоб наша продукція була конкурентноздатна, ми повинні щось використовувати нове. Хочу подякувати за ЗСУ, те, що ми тут з вами зібрались.